На балансі ка пе «Івано-Франківськміськсвітло» перебуває десь шістдесят три світлофорних об'єкти. На десяти з них в минулому році вже було встановлено блоки безперебійного живлення, які забезпечували постійну стабільну роботу світлофорів при вимкненні електроенергії. Ці, ці блоки встановлені на таких об'єктах: це Івасюка Івана Павла Другого «Епіцентр», Івасюка Вовчинецька Надрічна, Василянок Вовчинецька, Василянок Галицька, Василянок Грушевського, Галицька Горбачевського, Галицька е, Тролейбусна, Коновальця Петлюри, Бандери Сахарова і Івасюка Микитинецька.
Це зроблено чи робиться?
Це вже встановлені.
Вже встановлено оці світлофори.
Як бачите, даний блок складається з таких основних елементів: це ящик електромонтажний, який оснащений системою охолодження та підігріву. Батареї самі, система захисту цих батарей, щоб від розряду, заряд, перезаряду, контролер самий, зарядний пристрій, інвертор і А В Р, переключення в разі відключення електроенергії. Наразі планується встановлення ще десяти блоків аварійного живлення. Попередньо вже погоджені місця, де вони будуть встановлені. Наразі ми бачимо, ці місця погодила комісія з безпеки руху спільно з поліцією, тому планується найближчим часом їхнє встановлення і закупівля.